Вітаю з 1 жовтня, Днем захисника і захисниці України. Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості своїй вітчизні.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже, віку довгого вам у дарунок.
Ми впевнені, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога. Днем захисників і захисниць України!
Вітаю з Днем захисника країни! Бажаю мирного неба над головою. Нехай вас оточує просте людське щастя, надійна дружба, вірна любляча сім'я і відкриті можливості. Удачі вам в справах!
Від усієї душі бажаю вам доброго здоров'я на довгі роки, успіхів у праці, щастя, благополуччя.
Вклоняюся перед вашою мужністю. Я впевнена, що завдяки таким захисникам, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника України!